Всім доброго дня! Для тих, хто любить українські народні казки, я сьогодні прочитаю казочку "Заєць-хвалько". Дуже маленька, але дуже повчальна. Отже, слухаємо уважно. Жив був заєць у лісі. Влітку йому було добре, а взимку погано. Доводилось до селян у клуню ходити, овес красти. Клуня – це сарай для зжатого хліба. Приходить він до одного селянина в клуню, а тут уже стадо зайців. От він почав перед ними хвастатись. У мене не вуса, а вусища, не лапи, а лапища, не зуби, а зубища. Я нікого не боюсь. Зайці розповіли тітці вороні про це нахваляння. Тітка ворона пішла розшукувати і знайшла його під калиною. Заєць налякався. Тітко ворона, я не буду більше хвастати. А як ти хвастаєш? У мене не вуса, а вусища, не лапи, а лапища, не зуби, а зубища. От вона його трішечки й полупцювала. Більше не хвастай. Якось упала ворона з паркана, собаки на неї накинулися і давай її термосити. А заєць це побачив. Як би вороні допомогти? Вискочив на гірочку і сів, а собаки побачили зайця, кинули ворону та й за ним. А ворона знову на паркан злетіла, а заєць від собак утік швиденько. Трохи згодом ворона знову зустріла цього зайця і каже йому: От який ти добряк, не хвалько, а смільчак. Дякую всім за увагу. Будьмо мудрими, чуйними та добрими. До наступних зустрічей!